неможливо, того що нас вчора на зустрічі було під вісімдесят чоловік. Це круто.
Відповім Кирилу два, два слова. Борщ картошки не сварить, надо комплекс. Тут якраз і є комплекс. Правильно, Кирил, підтримую на тисячу відсотків.
Так, так.
Сказала мені одна людина, це зомбування. Не можна одна капсула так допомогти.
Так допомагати.
Даю відповідь Надійці. Надійка, правильно, це є комплекс. Це не одна капсула, це в одній капсулі просто є комплекс. Так що, е, і Кристин, але просто додає сили, а ви так е, хвалите його. Це як вітамін. Прочитайте про нього, все будете знати. Це елементарно розберіться, і ви будете його хвалити.
Так, Крістен, просто розберіться. Це, це не тільки енергія.
<laughs> Я даю сто відсотків, що якщо ви розберетеся, розберетеся, зайдете в інтернет, знайдете все про нього, що пишуть про нього, що то таке, і ви будете його хвалити.
Сто відсотків.
Ви станете зі скептика таким самим, як ми. От то є просто до гадалки не ходи.
Так, просто розібратися. Можна, можна написати все, що завгодно, друзі, але ну, це не дає нам, як то кажуть, такого, знаєте, поваги. Бо е, дійсно, коли ти розберешся, ти почитаєш і подивишся. У нас е, на сайті є, е, знаєте, такі, як то кажуть, е, теж скептичні такі во, е, коментарі, і е, розробники і засновники компанії дають адекватні ну, відповіді на ці коментарі. Люди часто пишуть, що це зомбування, та, що ти, так не буває, і так далі, і так далі, і так далі. Але ми говоримо, нас уже тисячі по Україні, які оздоровлюються. І дуже мало кому він, як то кажуть, не помагає. Дуже мало. Ну, того, що є якісь блоки в голові. Я так само думала, думаю, що це таке, та, але мені за три тижні додалося енергії. Мені зразу енергії навіть не було. Я хотіла, щоб я спала вночі, але на, просто на елеві я навіть не спала, бо трьохрічне було безсоння. Дуже було багато питань по здоров'ю. Я думала, що я, в принципі, здорова людина, і просто, що мені вже за тридцять добре. Думаю, та що мені? Думаю, це, певно, людина кожна так себе почуває в такі роки. Думаю, а що ж буде далі? Так мені було. Але час проходив, елев я вживала, кидала його вживати, чекала, поки замовила, поки там цей во, розібралася про воду, про, е, більше про оздоровлення, як реагує організм з тим, а як організм на те реагує, а якщо, якщо не допити води, а чому так, а чому так, а чому так. І через рік з копійками, може рік і два місяці, я побачила, що в мене рівна спина стала. Навіть просто на елеві з мінімальними нагрузками, фізичними навантаженнями у мене стала рівна спина. А сколіоз був, друзі, з першого класу. Хоча я вихователька, я завжди старалася тримати е, спину рівно, але не тільки в цьому, але з вживанням клітинного харчування навіть це. Я була просто здивована до, до межі, я вам скажу, ось так.
Приємно здивована.
Дуже, дуже приємно здивована. Я кажу, як так? У мене завжди права лопатка завжди нижча і більша була, ніж ліва лопатка. І це було естетично дуже негарно. Єдине, що я себе в спину не бачила, і мені нормально було. Але, друзі, я вам хочу сказати, пошкодження лівої груді, ще одне слово, пошкодження лівої груді з молоду, з того часу, як я кормила дітей груддю.
Е, я вв'язувалася і була сплюснута в мене ліва грудь, а тепер вона рівненька і, і правильне, правильної форми. Ну, і це я замітила десь, може, після восьми місяців вживання клітинного харчування. Привітик, привітик. Ось так. Ми трошечки вже перетягли, вже маємо зараз заходити на зустріч з Олечкою Яремчук. Друзі, дуже дякуємо, що ви нас слухали. Може, хтось почув, може, хтось не почув. Дякуємо вам за ваші коментарі.
Ще анонс скажемо, що в Золочеві п'ятнадцятого числа, друзі, о чотирнадцятій годині Шашкевича двадцять чотири буде зустріч по клітинному харчуванню, по е, результатам. Будь ласка, приходьте, буде Оля Яремчук, буде наш лідер е, Оксаночка Саприка, будуть е, ці шимки. Так що і ми будемо з Галинкою як ведучі, так що, будь ласка, приходіть, буде дуже цікаво. Ну, а зараз хочу вам побажати чудового дня, друзі. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Бережіть своє здоров'я, воно дуже важливе. Ну і ангела-хоронителя в ці дні, хай він буде з вами. Ну, любіть себе, друзі, любіть, поважайте ближніх.
Та, друзі, мирного дня, всім тихого, спокійного. Дай Боже, у нас все буде добре, все буде файно. Е, організуйте, будь ласка, у Франківську. Та ж тиждень тому було. Тиждень тому було у Франківську.
Там будуть кожного разу.
Е, по-моєму, в жовтні буде. Ви слідкуйте за нашими. У Франківську буде, якщо я не помиляюсь, в жовтні вчора казали, анонс уже є на жовтень місяць. І причому вересень забитий, і жовтень вже забитий, друзі. Люди, люди трошечки прислуховуються. Прислуховуйтесь, все буде класно. Ува, дощ, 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 <laughs> дощ. Народ, всім па-па, до вечора.
До вечора.
Дякуємо за все. Па-па-па-па.